Щорічно з приходом весни команда швидкої екологічної допомоги «Ековектор» проводить дослідження у всіх сферах екологічних систем. Цього року представники «Ековектору» щільно взялися за дослідження луків. У сучасному світі люди недооцінюють таку важливу екосистему, як луки. Через брак інформації люди думають, що це всього лише трава. Але мало хто знає, що луки – джерело високоякісних кормів. Лікарські трави переважно ростуть саме на луках. Збирання різнотрав'я бджолами, продукти дикої природи, ягоди, ароматичні трави на луках. Одного дня, досліджуючи луки, дівчинка почула дивні звуки. Хтось плаче, наче не голосно, але так потужно. Дівчина побачила землю, та не одразу її впізнала.
Ти хто? Чого ти плачеш? Що сталося?
Я земля.
Земля? Але ж ти на неї зовсім не схожа. Я чудово знаю, як вона виглядає. Блакитне – це вода, а зелене, а в тебе зеленого майже немає. Що це за чорні плями? Де ти забруднилася?
Зараз я розповім тобі свою історію.
Була раніше щаслива, було зелене усе, та де взялась ти, людина, знищила ти мене. Тепер же стало самотньо, не чутно спів солов'я, вмирають квіти усюди, невже це доля моя? Раптом багаття там хтось розпалив, вітер дмухнув і вогонь розстелив, вже крізь палає родюча земля, невже нам порятунку нема? Там, де раніше волошка росла, де конюшина й кульбаба цвіла, чорною сажею вкрита вся я, і ось замість сонця імла, вже й у тваринок домівки нема, а ще півполя там досі пала, тіло тремтить і знесилена я, рятуйте, бо загине земля.
І ось за мить змінилось знову все, ракети свист, ну хто мене спасе? Весь світ завмер, прийшла до нас війна, невже це все доля моя? Куди не глянь, забрала все війна, мої сини, за що їх вже нема? Чому така безжалісна війна? Допоможіть, допоможіть. Там, де раніше волошка росла, де конюшина й кульбаба цвіла, вирви глибокі усюди тепер і ось уже працює сапер. Скільки життів та забрала війна, і у скількох вже домівки нема, тіло тремтить і знесилена я, рятуйте, бо загине земля.
Я знаю, знаю, як тебе врятувати. Зараз зателефоную своїм друзям. Алло, терміново потрібна допомога.
Слухаю. Кому?
Наша планета в небезпеці. У неї ознаки вогнепальних поранень, опіків та отруєння.
Що? Ми негайно виїжджаємо.
Ви хто?
Ми
Команда екологічної просвіти Утківського ліцею, служба порятунку
Ековектор! Готові діяти!
Готові допомагати.
Від лиха землю захищати!
Боже, що ж це з нею?
Очевидно, це ж екоцид.
Екоцид – це масове знищення рослинного та тваринного світу, отруєння атмосфери або водних ресурсів, а також вчинення інших дій, що можуть спричинити екологічну катастрофу.
Перші ознаки хвороби – опіки.
Причини хвороби: спалювання сухої рослинності та їх залишків, випалювання степів, луків, пасовищ.
І що нам з цим робити? Як їй допомогти?
У мене є план лікування, але треба, щоб цих правил дотримувались всі люди на планеті.
Людино, слідкуй за своїми діями, не розводь багаття без потреби. І пам'ятай, для цього є спеціально відведені місця.
У разі небезпеки для природи звертайся до відповідних органів.
Бери участь у екологічних заходах.
Говори!
Кричи!
Розповсюджуй!
Саме твій наголос на проблемі може стати поштовхом до її вирішення.
Наступна ознака хвороби – отруєння.
Причини захворювання. Недбале ставлення людини до природи призвело до забруднення повітря, підземних вод, ґрунтів.
План лікування.
Сортуй сміття. Сортувати відходи нескладно та корисно. Тільки ти навчишся поводитись зі сміттям і продуктувати його у меншій кількості, кожен несе свій внесок в екологічний розвиток.
Відмовся від пластику, намагайся купувати продукцію у пакуванні, що розкладається. Зміни поліетиленові пакети на стильні та екологічні шопери.
Якщо є можливість, піди пішки або поїдь на велосипеді. Це буде корисно для власного здоров'я та здоров'я планети.
Найнебезпечніші ознаки хвороби – вогнепальні поранення.
Причини хвороби: ракетні обстріли, мінування, рух важкої техніки.
На жаль, у часи повномасштабного вторгнення РФ на українські землі екологічна ситуація загострилась. Вже понад рік наша земля кожного дня потерпає від обстрілів. Наша мета – захистити державу. Ми не можемо вплинути на розвиток війни на бойовому фронті. Проте ми можемо прикласти всі зусилля, допомагаючи в тилу.
Економ споживання електроенергії. Зниження споживання захищає енергосистему від перевантажень.
Не ходи до лісів, степів, луків та інших небезпечних місць. Це може принести важкі поранення та зробити важчою роботу для саперів та служб порятунку.
Знайшовши невідомі предмети, негайно повідом про це у поліцію.
Слідкуй! Зараз важливо, щоб була зафіксована вся шкода довкіллю задля майбутньої компенсації.
Обирай краще та найбільш безпечне з можливого.
Кожна людина має дотримуватися цих правил.
Кожен Має починати з себе.
І тільки так ми зможемо вилікувати нашу планету.
А служба допомоги «Ековектор» завжди раді допомогти.
Вам трохи краще, земле?
Фух, здається, мені стає легше. Дякую вам, друзі. Але тут щось свербить.
Зараз подивимось, що тут у нас. Паразити! Таких вивести з наших земель досить важко.
Але саме з цими паразитами кожного дня ведуть боротьбу наші воїни ЗСУ, наша гордість та міць. Кожного дня вони виборюють мирне небо та нашу свободу.
Давайте ж будемо вдячні за можливість жити, милуватись співом пташок, ароматом квітів та трав.
Кожного дня йдуть бої за нашу цілісність та свободу, боротьба за нашу мальовничу, найпрекраснішу в світі Україну. І кожного дня ці паразити намагаються забрати нашу землю. Люди, почуйте нас, зробіть висновки.
Земле, ненька наша, ми дамо тобі цей спрей, щоб ти могла почувати себе краще. Потерпи ще трохи, і всі паразити зникнуть з твого мальовничого тіла назавжди.
Поки наші воїни на фронті віддають своє життя за нас та нашу неньку Україну, ми маємо гідно нести екологічний фронт. Кожного разу, коли ви захочете зробити шкоду природі, згадайте, що кожен сантиметр нашої землі вартує чийогось життя.
Україна, наша маленька планета, наш всесвіт, вільна, непереможна, незалежна. Ми майбутнє нашої неньки України та всієї планети. Окрім нас самих, ніхто не зможе їй допомогти та врятувати. Дякую вам, друзі!
Моя земля, чарівна, наче казка. Тут є усе: степи, ліси, поля, моря, озера, сонечкова ласка, зелені гори, дорога земля.
Найкраща в світі, світла, найрідніша, уся в барвінках, наче у вінку, заквічена, красива, наймиліша, і чути всюди пісеньку дзвінку.
А Україна наша Ненька, де над ставками верби в ряд ростуть, в садочку квітне вишенька біленька, а журавлі з криниці воду п'ють.
Моя земля напоєна красою і звуками, що в серденьку живуть. Навіки ми пов'язані з тобою, одна у нас з тобою довга путь.
У цім краю домівка наша рідна, коріння наше і уся рідня. І землю цю нам берегти потрібно, про неї турбуватися щодня.
Щоб квітнув сад, родила добре нива, і земля була одягнена в ліси, і щоб людина тут завжди була щаслива, а на землі побільшало краси.
Нині закінчуємо виступ, та вже прощатися час. Ми щиро дякуємо, люди, що ви всі послухали нас. Ти про проблеми планети ніколи не забувай. Якщо виникають питання, сміливо їх нам задавай. Ми впевнено можемо сказати, що вистачить часу у нас, щоб екосвідомими стати, ми закликаємо вас. Пам'ятай, захищай, поспішай, не зволікай. Лукам разом допоможем, запал нас немов динаміт. Ми побороти все зможем, перезавантажимо світ. Ми будем ґрунти захищати і луки оберігать, навколо усе оживляти, а не на боці лежать. Захищай, оживляй, допомагай, не зволікай. Не Немає найкращої зброї, щоб світ врятувати від біди, ніж екосвідомі герої, що можуть тут лад навести.
Так це ми! Так це ми! Так це ми! Так це ми! З вами був колектив екологічної просвіти Утківського ліцею «Ековектор». Слава Україні!